У селі Шевченкове відкрили відновлений вітряк дев'ятнадцятого століття, унікальну історичну пам'ятку національного заповідника «Батьківщина Тараса Шевченка». Нове життя споруда отримала завдяки підтримці благодійного фонду М Х П «Громаді», громадським організаціям «Екологічний рух Черкащини» та «Чужих бід не буває». Як усе відбувалося, далі в сюжеті.
Під час події учасники вшанували пам'ять матері Тараса Шевченка, відвідали хату дяку та Муринський музейний комплекс. До заходу долучилися близько півсотні дітей військовослужбовців Зе Се У, які взяли участь в екскурсії Шевченковими місцями.
Ми приїхали сюди, аби дізнатися, як жив відомий український поет Тарас Шевченко, дізнатися про його минуле, його творчість, який він взагалі був, впізнати його і запам'ятати це назавжди. Ми приїхали сюди, і перше, що одразу кинулось в очі, це його портрет, вишитий гладдю. Це просто неперевершена робота української майстрині.
Зі слів дівчини, Тарас Шевченко – її улюблений поет. У його віршах сила українського слова та історія народу. Каже, що мріяла побачити Шевченкові місця наживо, тож ця мандрівка стала для неї справжнім емоційним відкриттям.
Це мій улюблений поет, його творчість завжди розкриває найглибші мотиви. Кожен його вірш викликає хвилю емоцій і закарбовується в пам'яті назавжди.
Вперше Шевченкові місця відвідала разом з учнями соціальна педагог Леся Гриб. Каже, що для дітей ця подорож стала можливістю побачити живу історію, відчути атмосферу, у якій зростав Кобзар, та ще більше усвідомити цінність його творчої спадщини.
Ми привезли діток восьмих-одинадцятих класів. Метою цієї поїздки ми бачимо тим, щоб діти не забували, пам'ятали про наших відомих письменників, про їхню творчість, про їхнє минуле, про їхнє, як вони висвітлювали нашу, нашу Україну, і щоб вони дізналися багато цікавого.
Допомога культурі завжди важлива, а особливо зараз, коли багато втрачається. Тому підтримка культурних ініціатив, закладів та діячів культури є надзвичайно цінною, зазначила Людмила Товстопят.
Сьогоднішня подія – це не лише подія про відновлення, про реставрацію. Це, перш за все, подія про людей. Про людей, які є меценати, тому що благодійні фонди, скажімо так, інші громадські організації, які вкладаються в відновлення культури, це перш за все люди. Люди з великим серцем, з розумінням національної ідентичності, які розуміють, що таке автентична історія, яка вона має значення для кожного нашого прийдешнього покоління.
Відновлення вітряка у Шевченковому – це приклад успішної співпраці громади, державних установ і партнерів, зазначила голова Ради розвитку громад благодійного фонду Ем Ха Пе «Громаді» Тетяна Волочай.
За її словами, такі ініціативи не лише зберігають культурну спадщину, а й підсилюють туристичний потенціал та благоустрій громади.
Благодійний фонд М Х П «Громаді» має цілий стратегічний напрям у своїй стратегії як утвердження української ідентичності і промоція її в Україні і світі. В межах цього напряму ми підтримуємо дуже проєктів багато, і міжнародних проєктів, такі як «Культура версус війна», і е, ті, що в Україні, кіно заради перемоги, відновлення музеїв. Ми підтримали вже цілий ряд музеїв, такі як музей архітектури і побуту в Пирогово. Там ми зробили вхідну групу, а також відреставрували також вітряк Херсонський.
Нині ворог цілеспрямовано знищує українські артефакти, намагаючись стерти ідентичність. Тому відновлення таких об'єктів – це не лише про культуру, а й про спротив та збереження власних коренів.
Це дуже важливо, це наш стратегічний напрям, тому що ми бачимо, що війна йде не за територію, а війна йде за сенси, за поведінку людей. І Росія повсякчас хоче знищити нашу українську ідентичність. Вони постійно вивозять артефакти, яких уже більше мільйона сімсот вивезли, руйнують культурну інфраструктуру. Тому зараз саме час це зберігати, примножувати і давати цьому вогню в нас горіти, щоб мати сили для опору, для донатів, для роботи, для відновлення громад, для життя.
На Черкащині чимало об'єктів історичної спадщини перебувають у занедбаному стані. Саме тому громадська організація «Екологічний рух Черкащини» долучилася до їх відновлення, аби зберегти важливі для регіону місця.
Ми вже ось три роки як переймаємось проблемами національного заповідника «Батьківщина» Тараса Шевченка. Першим нашим кроком було це відновлення вітряка, який ми відновлювали протягом трьох років в три етапи. Десь коштів потрачено більше півтора мільйона гривень. І сьогодні ви бачите, що він приведений <clears throat> в порядок.
Зі слів Івана Полудня, для дітей надзвичайно важливо відвідувати історичні місця, де можна відчути силу власного коріння. Адже саме їм відбудовувати і розвивати Україну після перемоги. Тому важливо створити для молоді підґрунтя для розвитку потенціалу та подбати про їхнє емоційне і ментальне здоров'я.
Сюди ми привезли п'ятдесят дітей. Ну, возимо в Умань, там возимо в Переяслав, в общем, таке, і з ними працюємо за тим, що прививаємо, щоб вони любили нашу державу, щоб, бо це наше майбутнє, які будуть будувати державу і так далі. В общем, передаємо ці всі цінності, цінності їм.
На черзі відновлення у шевченківських місцях віковічні дуби, яким близько тисячі років. Анна Могильна, Геннадій Ємелянов, служба новин телеканалу «Ільдана».